Всім привіт! В цьому відео я буду садити кавун, сорт називається троянда Південного Сходу. Тому давайте приступимо. Планую дев'ять ямок зробити, по дві в кожну. Так, тепер зробити ямку треба. Так, буду робити ямку, якщо що, я буду ставити на відео на паузу, тому що мені незручно. Зараз викопаю. Так, вже викопав цю ямку. Тепер що робимо? Який план? Спочатку потрібно сюди навозу такого зіпрівшого вже насипати. Сюди отак насипаю, друзі, його. Ще трошки. Далі беру землю, трошки присипаю його, присипаю і перемішую. Ось, щоб так, отак вийшло, ось так. Навіть ще трошки можна? О. Ну і ще трохи. Так. Все. Далі копаю яму. Так, третя ямка готова. Тепер все робимо, як і з другою, і так далі. Буде дев'ять ям. Ямок буде дев'ять ямок. Так, друзі. Все. Цього достатньо. О, вже четверта яма готова. Ну, якщо буде, сподобається до кінця і додивитись, сподобається відео, поставте вподобайку. А я поки що продовжую робити це. Поки що таке, викопаю всі дев'ять ямок, це так зроблю, розмішаю, потім треба воду принести і потім присипати землею трохи і посадити зерно, тобто це насіння, і засипати все знов землею. Так, ці камні викидаємо відразу. Так, все далі. Друзі, я вже сьому яму викопав і буду її засипати знов навозом. Е, тому що я не все знімаю, тому що щоб, е, ну, це все, ну, це займає час і треба працювати. Ось так я вже роблю. Е, Може, навіть трохи ще. Так. Друзі, тепер копаю восьму. Так, друзі, все. Тримаю це все рукою. Знімаю все це. Так, друзі. Переходимо до останньої ями, дев'ятої. А я вже зробив дев'яту останню яму. І далі побачите, що буду робити. Так, друзі, я вже це <clears throat> навіть поляв. Е, ці палички це для того, щоб ми бачили, де, ну, щоб я бачив, де сапати. І плюс вони будуть опорою, коли будуть в'язатись кавуни, тобто вверх вони тягнутись, тобто їхні вусики сюди будуть обкручуватись, і це теж буде плюс. А зараз я буду садити, сіяти, тобто їх десь по дві, дві насінинки в кожну ямку. Ну, бачите, одна виросте, друга не виросте. Ну, про запас. Так, друзі, ось насінинка. І її сажу. Трішки от сюди, а от іншу з іншого боку. Тільки не так глибоко. О, ось так буде добре. Так, друзі. Тепер другу ямку. Так само просто беремо, сюди втикаємо. І от сюди іншу. Виростуть. Одна виросте, одна не виросте. Про запас. Приблизно тут десь буде двадцять насінинок всього. Кавунів, да, друзі. І це ще не треба думати, що це все виросте, бо може половину, може менше не вилізти. Ну, тому що, ну, це таке життя. І відповім на один коментар. Ну, не один коментар, а ще додам відповідь Оксани Завалової. Е, додам відповідь. Е, чому, е, скільки треба, е, ну, через скільки, скільки разів треба підкормлювати розсаду? Добре, скажу. Треба їх два рази всього. От, наприклад, перший раз, от, наприклад, ну, завтра чи сьогодні посадили, ну, не посадили, а це, як сказати, Ці, ну, підживили. І хай пройде сім-десять днів. сім-десять днів, друзі. І тоді вже другий раз підкормлювати і все. Більше не треба, так? Е, ось так, друзі. А зараз, якщо буде якісь питання про город, про кавуни, скільки вже сіємо їх, пишіть в коментарях прямо під відео. Я вже чотири ямки засаджую, вже четверту засаджую, тобто вже вісім, вісім кавунів посадив. Чи кавуна. І треба якось трішечки сюди, ось так. Так, сюди я вже посадив в шосту ямку, вже в сьому сажу. Бачите, ось тут торчить воно. Так. Бачите, таке, боже, як це показати? Оце, ось це, це тут не буде насіння. Ну, тобто не виросте. То з цього треба оце доверху, щоб було. Так. Далі сажу. Так, друзі, я без вас вже це все зробив, е, закрив кавуни, тобто засипав все все. І будемо чекати, поки воно підросте, е, покажеться з землі. І може, якщо все буде добре, то плоди. Так, друзі, покажу вам огляд. Тут посадили в четвер картоплю. Картопля була посаджена в четвер, ой, минулий. Минулий четвер, це, я вам скажу, яке число, то одинадцяте травня. А тринадцятого травня ми ось тут до половини цієї вишні від тої цибулі посадили картоплю теж. А тут буде тут капуста чи що, чи гарбузи, я не знаю, треба подивитись. А на цьому я буду з вами вже прощатись, друзі. З вами був Арсеній, канал Господарство Арсенія. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей!